Добрий день, шановні мешканці Саратської громади. Е, У Саратському територіальній громаді велика новина. Почали будувати щось, строїти чи ремонтувати дороги. Ну, я сьогодні пройшовся, проїхався, і що я побачив? Я побачив е, і зробив слідуючі висновки. Я побачив, що ремонтуються дороги, дорога по вулиці Осіпенко, зараз там м, по-новому Гуляєва називається, і е, Героїв оборони, раніше Чкалова. І на жилмасиві, на жилмасиві новому мікрорайоні е, тягнеться центральна дорога, та, що від Л М С. Ви побачите, далі буде це відео, всі ці дороги я покажу чуть-чуть. От, ну, суть така. По-перше, м, тут в центрі Осіпенко Чкалова е, робиться такий ем, ремонт, ремонт, асфальт, асфальтом дирки забивають. Е, Вирізають, ніби так нормально. Але що там ненормально? В одному місці вирізають, потім десять пропускають. В одному <laughs> місці вирізають, десять пропускають. Взагалі якісь, якась ерунда. Е, Ну, тобто одну яму роблять, десять пропускають. Що це за ремонт, я не знаю. Це якісь ідіоти чи що. Ну, далі що? Е, Далі, е, ну я так зрозумів, що е, самий найважливіший об'єкт — це новий жилмасив, ото біля телевишки, бо туди тягнуть таку більш-менш е, гарну дорогу. Я не знаю, вона, правда, базується на ґрунті і там, мабуть, розпадеться, але там таке, о, на, на перший вигляд накрасять там губи гарно, тобто спишуть, мабуть. І м, цікаво для кого, там, ну, десять сімей живе, і м, всі, всі гроші підуть туди, для тих сімей. Ну, там сім'ї, з- звичайно, не останні, е, вони шкодують свої джипи побить, тому вони уламали пані Вікторію, щоб ним зробила більш-менш нормальну дорогу до них. Ну, але найбільше розчарування це для вас, мешканці, тому що е, ці дороги будують і ремонтують для тих, хто має машини. А для тих, е, хто ходить ногами чи там велосипедами, то будете ви бить, ламати ноги і просить Вікторії Дмитрівни на костелі. Бо для пішоходів, я так поняв, дуля з маком. Е, тобто отаке. Ну, е, ніби кажуть, що на дороги піде чотирнадцять мільйонів, сума немала. Ну, але із того, що роблять, я вам скажу, то, то пародія, то, я не знаю, то взагалі смішно це. <laughs> Накрасять губи таке. Коротше, обкрадуть, обдурять. Ну, по- далі побачимо. Я ще буду знімати, буде видно, що вони там роблять. А значить, дивіться сюжет уже конкретно. Добрий день, мешканці е, Саратської територіальної громади. От десь на днях почалася, почався ремонт. ремонт. Оце ремонт доріг в Сараті. Оце, наприклад, вулиця Осіпенка. Зараз я розвернусь, подивимося далі.
Ну от, дивіться. Вроді робота йде, не знаю як. Качественно, я не розбираюсь в этом. Але щось почалося. Щось почалося. Вже хтось купив часть асфальта. Ну отак. Це видно, ця фірма приїхала. Ну отак. Бачите, це, я так розумію, готовлять, да? От базар. По якому тут принципу ремонт іде? Дивіться, яка яма. Оставили, оставили. Бачите? Оставили, оставили. А тут одна яма на сто метрів. Є- Що це за ремонт? Інтересно. Взагалі якісь барани. Я не розумію, чи дураки, чи повні дураки. Хто це так ремонтує? Дивіться, одну яму зробили, отут мають зробити, мають. А там сто ям не зроблено. Далі одна яма знов зроблено і сто знов не зроблено. Е, Це от другий, е, е, як вам сказати, об'єкт, де будується дорога на цю вулицю, я не знаю, що напроти Елмеса, бачите? Оце роблять сюди. Ну що, на вид гарна, але вона така, як є, вона нічого не варта. Два дождя і вона розсиплеться. Як тут її будуть укріпляти? Як тут формувати рельєф? Вона зроблена, ну не знаю, може, гроші закопають, непонятно. Ну, ну оце тільки почали робити. Так знімаємо, щоб знати, за ким бігати.